І так, створимо швидкий потік F F. Так. Звичайний на тридцять днів. От у мене вже на тридцять, на двісті, на чотириста, на сто п'ятдесят, на триста, на шістсот вже створені. Значить, мені, мені дає можливість тільки на вісімсот зараз. вісімсот ложимо, сімдесят шість e-currency підтягуємо, і це буде нам прибуток за тридцять днів сімдесят шість євро. Непогано. Заплатити. І не забуваємо, і не забуваємо підтягувати e-currency. E-currency, e-currency. Підтяжка e-currency, за рахунок якої ми і отримуємо винагороду. Тож, нарахування на вісімсот євро буде по двадцять дев'ять і два євро на кожен день. Зразу можемо нажимати кнопочку «Нарахувати». Потім нажимаємо на монетки «Всього накапало». Переміщаються вони в скарбничку. А зі скарбнички виводимо вже на гаманець. Робимо запит, скільки там у нас двадцять дев'ять і два. Прописуємо суму двадцять дев'ять і два і робимо запит на виплату. І наша сума обробляється і потім потрапляє до нашого гаманця Money Storage. Обновлюємо наш кабінет, зверху вниз проводимо. Пару хвилин і гроші вже на гаманці. Так, повідомлення нам вже прийшло. Ви отримали двадцять дев'ять двадцять. Обновляємо кабінет. Зелену, нажимаємо на зелену галочку і залишаємо коментарі.
От і все. Перевіряємо наш гаманець. Так. Була оплата і є нарахування. Тобто створили грошовий потік і зразу й отримали.